Всім привіт з Одеси. Ми на привозі, двадцять шосте червня сьогодні. Покажу вам актуальні ціни. Огірки такі покручені по двадцять. По п'ятнадцять навіть є огірки. О, щось цікаво, цікаво. Кукурузка двадцять п'ять качан, е, мікадо рожева вісімдесят п'ять. Так, а перець по чому в них? Перчик уже п'ятдесят п'ять гривень. Черешня, о, черешня крупна. Така тридцять п'ять гривень черешня. Так, ну вже і гриби покажу, коли вже я тут. Грибочки сімдесят, вісімдесят п'ять в Олексія. Навіть є шістдесят п'ять. І такі дрібненькі, гарненькі, такі всі один в одну по дев'яносто гривень. Так, Олексій на місці. Ще покажу вам Оксану. Якщо захотілось прохолодного напою, дивіться, мохіто, квас, лимонад, маленький, ста-, середній стаканчик п'ятнадцять гривень і великий стаканчик тридцять гривень. Так, Оксано, точно прохолодне?
Та ви що?
Да?
Супер холодне.
Супер!
Супер, супер, все холодне.
Так, що у вас ще є? Тут каву можна теж попити, да?
Конечно, у нас можно все. И квас, и лимонад, и мохито, все.
Да, квас і хот-дог можуть зробити, і квас.
Все, да.
Тому приходьте, всім гарного дня.
Вот надо, наверное,